В ефірі новини. Сьогодні у випуску: в Ізмаїлі презентували патріотичний мурал «Жінка крила майбутнього» та встановили національний рекорд України. Ізмаїл відвідав український телеведучий, режисер і співак Сергій Файфура. Учні шкіл міста активно відвідують Ізмаїльську картинну галерею у рамках програми «Музейна педагогіка». З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 13 травня орієнтовно такі. 968 тисяч 130 осіб особового складу, 10 тисяч 802 танки, 22 тисячі 487 одиниць бойових броньованих машин, 27 тисяч 780 артилерійських систем, 1 тисяча 381 реактивна система залпового вогню, 1 тисяча 162 засоби протиповітряної оборони, 372 літаки, 335 гелікоптерів, 35 тисяч 778 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3197 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 48 тисяч 256 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3884 одиниці спеціальної техніки. В Ізмаїлі підвели підсумки міжнародного культурного проєкту «Незламні та сильні жінки України» та нагородили жінок, які стали переможницями конкурсу. У рамках заходу презентували патріотичний мурал «Жінка крила майбутнього» та встановили національний рекорд за кількістю натурального пір'я, яке використали під час його створення. Докладніше дивіться у сюжеті. В Ізмаїлі підвели підсумки міжнародного культурного проєкту «Незламні та сильні жінки України». У рамках заходу нагородили жінок, які стали переможницями конкурсу «Жінка, яка творить майбутнє». Сам проєкт відбувся минулого року і складався із пересувної тематичної фотовиставки. У фотопроєкті взяли участь понад 80 жінок різного фаху та соціального статусу – від захисниць і волонтерок до громадських та культурних діячок. 10 травня підвели підсумки проєкту. Подію організувала громадська організація «Жіночий клуб лідерок «Сила жінок». Загалом відібрали 27 фіналісток. Нагородження відбулося у 8 номінаціях.
Наш проєкт «Жінка, яка творить майбутнє» – це проєкт, який ми намагалися реалізувати на протязі року. Ми подавали грантові заявки. У нас виникла ідея для того, щоб підняти настрій для дівчатам, створити такий конкурс «Жінка, яка творить майбутнє».
Ми хочемо наших жінок показати, незламних жінок показати всьому світу. І тому ми зробили цей проєкт. Сьогодні на нашому святі буде закриття цього фотопроєкту.
Ми будемо вручати портрети нашим жінкам, нашим зірочкам, щоб вони назавжди запам'ятали, як вони допомогли у такий нелегкий час нашій Україні.
У рамках заходу презентували патріотичний мурал «Жінка крила майбутнього» та встановили національний рекорд за кількістю натурального пір'я, яке використали під час його створення. Інсталяція «Жінка крила майбутнього» – це мистецький проєкт на полотні розміром 10 на 2 метри. Кураторкою та авторкою ідеї виступила Альона Ніколайчук-Ярова. Жінка родом з Харкова. За сімейними причинами вона не змогла бути присутньою на заході.
Я запропонувала Олічці встановити національний рекорд України, оскільки збирається неймовірна сила жінок. Потім кажу, жінки – це крила Всесвіту, це крила України. Наразі давай зробимо найбільший такий мурал, картину, і викладемо цю жінку з крилами, яка є оберегом для неньки України, з пір'ячка. І це додасть картині таку легкість, і це буде символ.
У життя ідею втілила уродженка Ізмаїла, художниця Ольга Шарафаненко. Для того, щоб намалювати полотно, дівчина приїхала з Берліна, де наразі живе і навчається. На полотні зображена жінка з великими крилами, поряд з нею веретено, як символ поколінь.
Ідея муралу вже була сформована, але мені лише захотілося додати своїх елементів, своїх символів, а саме веретено як символ єдності, символ створення і з давних давен веретено був символом, яке творить і об'єднує покоління. Для мене було особливо важливо створити це велике полотно саме в моєму рідному місті, оскільки той досвід, який в мене є, який я вже добула в Німеччині, мені дуже хочеться ділитися, створювати, наповнювати моє рідне місто.
Над картиною дівчина працювала близько тижня. Попередньо зробила ескіз та продумала концепцію. За словами художниці, інсталяція стала для неї певним актом фемінізму у новій інтерпретації.
В моїй художній практиці я дуже багато працюю з образом жінки, саме жінки із жіночої сили, певна тема фемінізму, а саме, що жінка – це не просто окраса нашого світу, а це в першу чергу особистість, особистість, яка дає початок, і яка своєю силою, своєю енергією може робити те ж саме, що і роблять чоловіки. Особливо зараз, коли йде війна, і жінки так само на фронті захищають нашу країну.
Інсталяція «Жінка крила майбутнього» стала першою художньою композицією з використанням натурального пір'я і потрапила у національний рекорд України. Учасники заходу вручну нанесли на полотно 23 166 пір'їн. Рекорд офіційно зафіксувала очільниця Національного реєстру рекордів України Лана Вєтрова.
Дуже приємно, що використовувались такі матеріали, які зробили цей Цю художню композицію такою дуже об'ємною, дуже реалістичною. І ви знаєте, ця енергетика від цієї композиції, вона вражає і надихає. Перше в Ізмаїлі, це перший рекорд в цьому чудовому місті. Ми вражені красою цього міста. І від сьогодні це не просто гарне місто, а це ще й рекордсмен України.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми. Прикордонниця Ізмаїльського загону виборола призове місце на чемпіонаті ДПСУ з поліатлону. У Львові відбувся чемпіонат Державної прикордонної служби з поліатлону та спортивних змагань з адаптивних видів спорту. Серед жінок почесне місце виборола представниця Ізмаїльського прикордонного загону Вероніка Кондратюк. Вероніка з дитинства захоплюється спортом, а легкою атлетикою займається понад 10 років. У її спортивному доробку численні призові місця на місцевих, обласних та всеукраїнських змаганнях. Нещодавно вона успішно завершила навчання у Національній академії ДПСУ імені Богдана Хмельницького. У стінах Ізмаїльського державного гуманітарного університету побував український телеведучий, режисер і співак Сергій Файфура. Його візит став справжньою подією, яка об'єднала студентів, викладачів та гостей університету навколо мистецтва. Дивіться далі.
У четвер, 8 травня, до Ізмаїльського державного гуманітарного університету завітав Сергій Файфура, український телеведучий, режисер та талановитий співак. Ця зустріч – це подія, яка викликає справжній емоційний відгук у студентів та викладачів.
Пісні здалися дуже запальними. Наприклад, навіть молоді, як нам, дуже це сподобалось.
Його поява – це не просто візит знаного діяча культури, а й можливість доторкнутися до джерела натхнення, щирості та професіоналізму.
Сергій Файфура, він неймовірний співак, неймовірна людина, дуже талановитий. І хочу сказати, що ми неймовірно раді, що сьогодні він завітав до нашого Ізмаїлу, до нашого університету.
Такі зустрічі надихають студентів, відкривають нові горизонти та мотивують до творчого розвитку.
Він надихнув, надихає своїми піснями на надію, на любов, на те, що все буде добре, на те, що ми зможемо всіх перемогти і що Україна буде найкращою.
Шанувальники дарували квіти, щирі усмішки, аплодисменти. Усе це було відлунням вдячності за тепло, яким Сергій щедро ділився зі сцени. Кожна мить зустрічі супроводжувалася взаємною енергетикою від артиста до аудиторії і навпаки.
Мені дуже подобається концерт в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті пана Сергія.
Неймовірні емоції, дуже багато позитиву. Я дуже сподіваюся, що таких заходів буде ще більше в нашій українській Бессарабії. Слава Україні!
Атмосфера була справді чудовою, щира, тепла, невимушена. Такі зустрічі створюють міст між поколіннями, об'єднують мистецтвом і залишають після себе яскравий слід у серці кожного.
Буде тяжко, та ти не бійся своєї висоти. Я вас вже
Лілія Кострова, Наталя Маленка для програми новин.
За зберігання та намір збуту особливо небезпечних психотропів мешканка Ізмаїла проведе 10 років за ґратами. На підставі доказів, зібраних ізмаїльськими правоохоронцями, суд визнав винною 43-річну жительку Ізмаїла у незаконному зберіганні з метою збуту особливо небезпечних психотропних речовин в особливо великих розмірах. Жінка відбуватиме покарання у вигляді 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Злочинну діяльність правопорушниці торік викрили співробітники підрозділу поліції спільно з оперативниками Ізмаїльського прикордонного загону. Зловмисницю затримали на одній із вулиць міста з пакетом, у якому в коробці з одягом було приховано майже кілограм психотропної речовини. За інформацією слідства, вона планувала збувати її шляхом так званих закладок. Вилучену кристалічну речовину направили на експертизу, яка підтвердила її склад та вагу. Учні молодших класів початкової школи номер 4 та приватної гімназії «Стежинка» відвідали Ізмаїльську картинну галерею в рамках освітньої програми «Музейна педагогіка», яка спрямована на підвищення освітнього рівня, поглиблення знань з українського образотворчого мистецтва та розширення світогляду. Для юних відвідувачів були організовані тематичні екскурсії виставками музею, а також творчі майстер-класи. Подробиці розкаже наш кореспондент.
Нещодавно учні молодших класів початкової школи номер 4 та приватної гімназії «Стежинка» мали унікальну можливість зануритися у світ мистецтва, відвідавши Ізмаїльську картинну галерею в рамках освітньої програми «Музейна педагогіка». Цей візит став не лише захоплюючим екскурсом у культурну спадщину, але й сприяв розвитку естетичного смаку, творчого мислення та любові до українського мистецтва. Для юних відвідувачів були організовані тематичні екскурсії виставками музею. Особливу увагу привернула експозиція «Краса, створена жінкою», де було представлено витончені роботи жінок-художниць, наповнені ніжністю, глибиною почуттів та тонким сприйняттям світу. Діти з цікавістю слухали розповіді екскурсоводів, захоплювалися колоритом картин та ставили багато запитань. Не менш вражаючою стала персональна виставка члена НСХУ Володимира Дудника. Його картини, сповнені експресії, емоцій та багатої палітри кольорів, залишили яскраве враження в серцях юних глядачів. Після пізнавальної частини на школярів чекала не менш цікава творча діяльність – майстер-класи з малювання весняного пейзажу та петриківського розпису. Під керівництвом наукових співробітників діти вчилися передавати красу природи через пензель, знайомилися з традиційними орнаментами та символами українського декоративного мистецтва. Малюнки, створені під час занять, стали справжніми витворами дитячої уяви, радості та щирості. На завершення учні співали українські пісні, виконували інтерактивні вправи та взяли участь у музичній вікторині. Музейний простір став живим майданчиком для освітнього та культурного розвитку молодого покоління. Програма «Музейна педагогіка» дає можливість через мистецтво бачити красу світу, пізнавати його багатогранність та формувати власні цінності. Юлія Петлацюк, Христина Лангуль для програми новин.
Національна поліція України ініціювала масштабну спецоперацію, у рамках якої проводиться понад 200 обшуків по всій країні. Правоохоронці документують факти виготовлення та збуту наркотичних речовин у промислових масштабах. Під час слідчих дій виявляються та ліквідовуються підпільні нарколабораторії, склади, де зберігали та фасували наркотики. Серед вилучених речовин – амфетамін та метадон, які належать до особливо небезпечних синтетичних наркотиків. Операція спрямована на повне припинення діяльності організованих злочинних угрупувань, що займалися виготовленням та розповсюдженням наркотиків як на території України, так і за її межами. У Нацполіції повідомили, що детальна інформація про результати спецоперації, включно з кількістю затриманих, вилучених речовин та обладнанням, буде оприлюднена згодом. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 15 копійок, продати за 41 гривню 80 копійок. Євро купівля 45 гривень 95 копійок, продаж 46 гривень 70 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу 14 травня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-західний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 6-8 градусів, вдень 15-17. В Одесі хмарно, можливі опади. Вітер змінних напрямків 2-3 метри на секунду. Температура повітря вночі 8-10 градусів, вдень 12-15 градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальних мережах Facebook та Instagram. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.